З приводу звільнення прокурора міста Кіровограда Васильєва до керівництва Генеральної прокуратури України.
Слушай.
Значить, наразі Микола Петрович був присутній, ми довели цю позицію. Значить, дане буде доручення провести перевірку, тобто, можливо, що приїде з Генеральної прокуратури, представники розберуться. Ну і паралельно ми проводимо перевірку з цього приводу. Тобто, якщо будуть підстави встановлені для звільнення прокурора міста, тобто, не дивлячись на те, що процедура буде запущена ще з березня місяця, тільки починається. Будь ласка, Анатолій Іванович. То
Доброго дня.
про результати, да, ми доповімо керівництву і буде прийнято рішення. В тому числі, можливо, буде прийнято рішення про звільнення з посади. Тобто, крім тих вимог, що ви ставите про звільнення, що він працював в Донецьку, перебував в той час, проживав в Донецькій області, значить, будуть перевірені інші підстави. Тобто, якщо будуть підстави для його звільнення вже на сьогоднішній день, то ми будемо ініціювати в тому числі питання перед Генеральним прокурором про його звільнення. Значить, відповідне доручення є з керівництва розібратися в цій ситуації.
Чи перевірятиметеся факт того, що він очолював районну прокуратуру міста Донецька?
Ну, в тому числі, звичайно. Тобто його вся біографія буде перевірена
В який термін це все буде зроблено?
В який термін він перевіряє?
якнайшвидше.
А з ким ви розмовляли? Ну, посада.
Я розмовляв безпосередньо з керівником прокуратури.
Ось я трошки внесу уточнення, бо, можливо, не все сказали. Там, напевно, задав запитання, скільки людей, 40 осіб, палять шини в помешканні прокуратури обласної. Питання, міліція є, міліція є. Ну, вона неадекватно діє, чи як ви сказали? Чи неправильно діє, чи як ви сказали, я трошки не почув.
Неадекватно реагує.
Неадекватно реагує. Ваші слова? Адекватно, по-вашому, це, щоб били нас, розганяли, чи як?
Ніхто не ставить питання, щоб когось били і розганяли.
Ні, ну, але...
Але про те, що горять шини на вулиці, я повинен знати.
І що міліція неадекватно реагує, ви доповіли.
Це ваша ініціатива, те, що вони горять зараз.
Да.
Ваша безпосередня вина в тому, що зараз горять шини.
В тому числі
Тому що ви довели ситуацію до цього. До точки неповернення.
Міліція з народом, щоб ви знали, міліція з народом вже.
Ви особисто, ми з вами про це розмовляємо зранку.
буде проведена перевірка і дана буде оцінка, в тому числі і моїм діям. По результатам буде прийнято рішення, ви узнаєте найближчим часом.
Буде дана.
Він буде відсторонений на час перевірки від виконання обов'язків.
Да.
Ну, якщо будуть підстави, ми відсторонимо. А які підстави для відсторонення зараз?
Хто входитиме до складу комісії?
Ну, комісія буде створена моїм наказом.
Тобто це працівники обласної прокуратури?
Да, і наразі вирішується питання, якщо необхідно, будуть представники Генеральної прокуратури.
Ну, так а зараз можна відсторонити його від дій?
Ну, є певна процедура відсторонення від посади.
Ви можете це зробити?
Я своїм наказом не можу.
На термін перевірки.
Відсторонити на термін перевірки.
Ну, якщо буде потреба, то можливо буде перевірка.
Потреба виникла, от потреба на вулиці, і тут стоїть, це потреба.
Я ж запитую.
Ви казали генеральному прокурору про те, що ситуація потребує негайного вирішення з сьогодні на сьогодні.
Я допів цю ситуацію, і ще до кінця дня в мене будуть розмови з іншими керівниками, які безпосередньо буде доручено займатися цією ситуацією.
Але наскільки я зрозумів, ви до цього часу не доповідали прокурору, тому що ви сказали, ну, точніше, безпека була повідомлена, ви не сказали, що було повідомлена Генеральна прокуратура, так чи ні?
Було направлено два звернення на відповідні структурні підрозділи, які займаються
Ну, але в усній формі по телефону ви не доповідали генеральному, так чи ні?
безпосередньо генеральному. Я не мав розмови, тому що
Все, а ви нас там заспокоїли, що ви не доповідали генеральному.
ну, керівництво є звернення, яке дійшло до відома керівництва. Для цього не обов'язково.
І керівництво не доповіло Яремі, напевно, забули з певних причин, і ситуація така складна залишилася. Якби ви безпосередньо доповіли Яремі, я думаю, можливо би, хоча сумніваюся, але можливо би такої ситуації не було, не виникло.
Ви до цього б не довели ситуацію.
До цього не довели.
Це однозначно.
Тобто провина на вас, от, на мою думку, це моя можливо, суб'єктивна думка, але так вона є.
Я повністю підтримую думку Джогана.
Є керівники, які нададуть оцінку всім.
А ви можете уточнити терміни? Ви сказали, найближчим часом це тиждень,
Так,
Я думаю, на протязі тижня буде відповідна перевірка проведена, рішення прийнято.
день, два.
Ви нас погукаєте чи яким чином?
такий термін неприйнятний.
Як ми дізнаємося?
Я запрошу, можливо, не всіх, тому що вас дуже багато, але пресу і активістів запросимо.
Микола Петрович, загалом ваші подальші дії сьогодні, завтра, стосовно даного питання.
Наші подальші дії.
Порадитись, як мінімум.
У нас вимога одна, ви знаєте, що кінцевий результат буде, Василь працювати не буде, я запевняю всіх.
Ми зараз порадимося, приймемо рішення колективно.
І не знаю, буде питання, напевно, вирішено, ми будемо звертатися до генерального про посаду пана Панченка. Якщо вони розглядають його на посаду посла прокурора, ми будемо заперечувати.
Обов'язково.
Нам не потрібні люди, які отак трошки дурять, а може не трошки, або дуже сильно дурять громаду.
Які просто бояться взяти на себе відповідальність.
Ми будемо, я думаю, ініціювати, у нас є, проведемо, так би мовити, зустріч з людьми, які працювали в прокуратурі, є досвідчені фахівці, ми будемо пропонувати людей від народу.